Артур Серняк, головний тренер команди Андрій Шацький, Ярослав Хомин. І зараз момент, і рахунок відкрито у нашому поєдинку. Серняк забиває на третій хвилині цього поєдинку. Тут хороша передача, удар 1-1 у нашому поєдинку. Тут класна передача зараз від Романа Сачка. Матис, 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 удар від Матиза, і це гол. Тут без шансів для голкіпера. Тут Матис витримав паузу і Матис. Щур на Гриба. Гриб зміщується в центр, пробиває, як же класно пробиває зараз Андрій Гриб, і рахунок стає 1-3. Погана передача, ну але вона не проходить. Контратака. Шагало, Серняк, Шагало. Шагало буде сам завершувати цю атаку. Зараз в оборону і, можливо, легше зараз буде команді Динамо Інвест. Удар і рахунок скорочується. Забиває зараз Захар Білецький. Забиває він на 20. Команд Мостиська в цьому матчі. Зараз моменти, який ж гол забиває Андрій Шагало. 4-2 стає рахунок, ну це справжній шедевр, і тут велике непорозуміння в захисті команди. Атака, класна комбінація. Тут стінку Сачко зігрався з партнером. Зараз контратака і Шагало не забиває. Тут зараз встояли. Зараз сам на сам вихід 2 в 0. Шагало, передача. Шагало зараз буде забивати. Ні, тут Шагало віддає передачу і не забиває 100% момент. Самі вже рахунок 4-2, як ми бачимо, безліч гольових моментів. Тут, звичайно, фол, тут Вибачається за цей фол, грається в оборону, забити не може. Ну, але я думаю, це лише питання часу. Шагало. Шагало пробиває, і сейв Віталій Новак підключатися як п'ятий польовий гравець. І чи буде Андрій Шагало повертатися в оборону? Тут зараз фол і картка. Тут зараз точно буде картка. Питання, яка картка? Жовта. Шагало. Кадай. Кадай все-таки до м'яча дотягується. Передача на Іжовського, простріл на дальню штангу. Новак передача на Іжовського. Ну і там верховий м'яч виграють гравці команди Динамо Інвест. Лаба, удар, удар не точний. Моменти є, і зараз буде момент. Чи буде зараз гол? Так, є гол. 3-4 стає рахунок. Свій другий гол у матчі забиває Захар Білецький. 3-4. Ну і тут знову Щур, передача на дальню штангу. Зараз Щур забиває. Отримав він передачу від Матеза і тут забиває зараз Тарас Щур.